Слава Богу за Духа Святого, який зараз з нами, який нас навчає, направляє і веде. Знаєте, ми люди такі, що нам потрібно, щоб був якийсь вказівник, або той, хто веде за собою, направляв. І так було задумано Богом. Бог хотів управляти людиною, щоб їй на благо. І ми читаємо в Старому Заповіті, єврейський народ, коли вийшов з єгипетського рабства, йшов в обетовану землю, їх Бог вів. Днем написано в облачному стовпі, а ночою в вогняному стовпі. Тобто, щоб вони бачили, куди йти. І їм було добре. Вони йшли за Богом, Бог показував їм шлях. Але згодом, знаєте, знайшлися такі люди, де їм було, можливо, вони врахували, що це недобре, що Бог управляє. І вони вирішили, каже, давай нам так, як у всіх народів. Ми хочемо царя. Пророк Самуїл каже, якби краще ж з Богом, це Бог веде, Бог направляє. Ні, давай нам як у всіх. І оказалося, вони отримали царя, але це не дуже добре було для них. Знаєте, коли був Ісус Христос, теж люди розділилися. Одним було добре, що Ісус Христос їх вів, наставляв, навчав, а іншим ні. І вони розіп'яли Його. Знаєте, і в наш час, у час епохи Духа Святого, так само одним до вподоби, як веде Дух Святий, а іншим ні. Вони не хочуть, як йти за Богом. Вони вважають, що вони самі правильно роблять у своєму житті. В Післанні до римлян, в 8 розділі 14 віршом, апостол Павло говорить такі слова. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Яких веде Божий Дух. Анатолій Дмитрович розказував, каже, так Біблія пише, що якщо ми запечатані Святим Духом, ми є діти Божі. Це так. І тут далі, якби говорить Павло, і якщо ми живемо або керовані Духом Святим у нашому житті, ми є сини Божі, ми є діти Божі. Знаєте, давайте ми так подумаємо, чи всі, хто ходить у церкву або в дім молитви, чи всі керовані Духом Святим?
Було би хорошо, правда? Но не всі. Да, ми сюди приходимо, Дух Святий нас привів сюди, але чи в повсякденному житті ми всі керуємося Духом Святим? Чи завжди ми підпорядковані Духу Святому? Не всі і, на жаль, не завжди. На жаль, не завжди. Апостол Павло каже, що адже всі, яких веде Божий Дух. Яких веде Божий Дух. По-перше, щоб Дух Святий вів, потрібно, щоб дещо відбулося в житті людини. По-перше, потрібно цього Духа Божого мати. Щоб він вів, треба, щоб він був. Коли єврейський народ йшов за Богом, Бог був присутній коло них. І він вів їх. От так само і зараз в цю епоху веру Духа Святого людина, яка хоче, яка бажає, щоб Дух Святий її вів, потрібно прийняти цього Духа Святого. Він має бути в житті в людини. Але це, знаєте, це ще замало, тому що він може бути в житті людини, але може там не діяти. Ми далі будемо про це говорити. Він може бути в житті, але може не діяти. Тобто потрібно, як Ісус Христос говорив до Никодима, потрібно народження згори. Народження згори – це коли людина кається в гріхах, і тоді Бог поселяється в її серці Духом Святим. Ісус говорить: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого Царства. Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є духом. Тобто, щоб наш внутрішній чоловік слідував за Духом Святим, потрібно народитися від Духа Святого. Потрібно, щоб Дух Святий зайшов у наше серце. Це, початок того, що має Дух Святий потім нас вести в житті. Так як людина народжується на цей світ, проходить певний процес, да? Вона народжується, вона маленька, і там вона вміє тільки їсти, потім вона сидить, бо перед цим вона тільки лежить, не може нічого, сидить, потім починає ходити, потім починає говорити, і йде цей процес. Але вона має, щоб це все в неї було, вона має тут народитися.
на цій землі. Вона не народиться, це їй нічого не потрібно. Отак як нам жити водінням Духа Святого, нам потрібно народитися від Духа Святого, щоб цей Дух Святий жив у нас. І коли Він живе в нас, ми народжені від Духа Святого, потрібно далі ж діяти. Людина зростає завдяки чому? Фізичне тіло, воно росте завдяки чому? Вона їсть. Правильно, не будеш їсти, не будеш рости і помреш. Вона їсть. Для того, щоб бути водимим Духом Святим, нам потрібно ним, так питатися або наповнюватися, як ми говоримо. Наше життя, духовне життя має бути наповнене Духом Святим. Скажіть, будь ласка, якщо ми наливаємо в стакан води, коли він повний стає? Як? Коли він вже переливається. Бо коли він ще не переливається, він ще не повний. Навіть там, якщо чуть-чуть лишається, він ще не повний. Коли він переливається, він повний. Отак і наше життя має бути наповнене Духом Святим, що цей Дух Святий вже аж діє через нас. Знаєте, це залежить від нас. Наповнення Святим Духом залежить від нас. Так само, як і інша річ залежить від нас. Чим ми наповнюємо себе? Якими речами ми себе наповнюємо? Гнівом, злістю, чи добром, чи любов'ю. От чим ми себе наповнюємо? Тим ми і є. Якщо ми наповнюємо себе Духом Святим, з нас цей Дух Святий буде проявлятися. Але ми говоримо про наповнення Духом Святим. А як наповнитися Духом Святим? Що потрібно робити? Знаєте, Дух Святий, ми це неодноразово говорили, наголошували. Дух Святий – це така особистість, яка, ну як би так сказати можна, він чекає дозволу людини на право діяти в її житті. Він не каже, що я буду діяти в твоєму житті. А він каже, якщо ти хочеш, я буду діяти в твоєму житті. Але щоб він діяв в житті людини, ми маємо йому дозволити це.
Да, ми читаємо, що Дух Святий лагідний, Дух Святий в образі голуба, да, не в образі там орла чи ворони, такої агресивної пташки, а такої лагідної голуба. От Дух Святий – це особистість Божа лагідний. Він хоче нас наповнити собою, Він хоче діяти в нашому житті, але Він каже, якщо ти дозволиш мені це зробити. Неодноразово, я впевнений, Дух Святий говорив до кожного із нас, але чи завжди ми дозволяли йому подіяти в нашому житті? Він хоче це зробити. Він хоче нас наповнити собою для того, щоб ми жили духовним переможним життям. Але, на жаль, те, що буває, наповняє людину якимось негативом, воно не дає можливість людині відкритися для Духа Святого, щоб він діяв. Але як наповнитися? Як тоді наповнити цей стакан, щоб Дух Святий аж переливався? Щоб ми були, наш духовний чоловік був наповнений Духом Святим. Щось потрібно це нам зробити. Він хоче це зробити. А що ж потрібно нам? Ну, по-перше, да, ми вже говорили, це потрібно дати йому доступ, щоб він це зробив. А як же дати доступ? Як він може туди зайти? Якими нам потрібно бути, щоб Дух Святий діяв у нашому житті? Що нам потрібно робити? Ну, безперечно, ми маємо перебувати в Слові Божому. Коли ми читаємо Слово Боже, через це Слово, яке було написано під впливом Духа Святого, воно наповнює нас. Тобто сам Дух Святий через Слово Своє наповнює нас. Коли ми молимося, ми теж сповняємося Духом Святим. Але є такі речі, ми зараз прочитаємо, знаєте, це записано в Біблії, що, можливо, ми й не подумали, що через це можна сповнюватися Духом Святим. Але це пряма вказівка. У післанні до Ефесян, у 5 розділі з 18 вірша. «І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся Духом». Це повеління. Повеління до нас, щоб ми наповнювалися Духом. Яким чином? Повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху.
Оказується, до того всього, що ми читаємо Біблію, вона нас наповнює Духом Святим. Молимося, наповнюємося Духом Святим. Оказується, ми коли прославляємо Бога через псалми, через пісні духовні, ми теж наповнюємося Духом Святим. Тоді серце радісне, тоді воно відкрите для Бога. І тим більше, коли нам важко, і ми співаємо, тут написано в серцях співаємо. Це не означає, що я не буду, бо в мене плохий голос. Знаєте, Дух Святий бачить наше серце, коли ми в серцях прославляємо Бога, ми сповняємося Духом Святим. І коли ми сповнилися Духом Святим, народилися від Нього, сповнилися Ним, тоді нам і Йому легше з нами, і нам легше з Ним, щоб Він нас вів. Тоді Він нас веде. Євангеліє від Івана в 10 розділі Ісус Христос порівнює себе з пастирем. Да. І давайте ми зачитаємо це місце. 10 розділ з першого вірша. Знову і знову запевняю вас, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються голосу його голосу, він кличе своїх овець по імені і виводить їх. <clears throat> Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. Знаєте, коли ми наповнені Духом Святим, ми чуємо Його голос. Ну, це не значить, що ми можемо його чути так, як я зараз з вами говорю. Ми розуміємо Його голос. Ми чуємо Його, ми наповнені Ним, ми заодно з Ним. Тому що ми живемо Ним. Ми прислухаємося до Нього. І це так правильно. Але чи завжди ми так робимо? Я думаю, що в моєму і вашому житті були такі моменти, коли Дух Святий говорить, ми чуємо і розуміємо навіть, що це від Бога, але не робимо.
Але поступаємо по-своєму. Я вже не раз говорив і ще раз, ще раз хочу, це мені заповнилося на все життя. Я вже був віруючий, і я впевнений, що це говорив Дух Святий, Бог говорив до мене в той час. Ви чули це, коли одного разу я їхав у Києві у метро, сидів на цих скамейках, поряд зі мною сиділи молоді люди, менші за мене, молодші за мене. А де двері відкриваються, я так коло дверей сидів, така перегородка, і стояла жінка одна. І Бог говорить до мене: встань, хай ця жінка сяде. Я думаю, я можу і встати, але є менші, хай вони встануть, що вони не бачать, що вона стоїть. Проходить буквально декілька секунд. Встань, хай ця жінка сяде. Я таки вперся, ні. Я не встав. А напроти мене, через прохід, на такій самій лавочці, прямо напроти мене сидить теж жінка. І прямо до мене говорить. Не до тих молодих, що поряд зі мною, що ви бачите, там, що жінка стоїть. Прямо до мене. Ви що? Не бачите, що жінка стоїть? Та ж уступіть їй місце. Мені так стидно стало. Я вже встаю, а ця жінка каже, та ні, ні, сидіть, сидіть, все нормально, все хорошо. Я думаю, це треба ж було, Бога не послухав. А от, Бог використовує всякі важелі впливу, як подіяти. Треба було дочекатися до того, щоб вже та жінка напроти мене прямо на мене дивиться і рукою на мене показує, що ти не встанеш. Не завжди. І це плохо, коли Дух Святий говорить до нас, Він хоче нас вести. І мені було неважко встати. Я був крепкий, здоровий, мене нічого не боліло. Я міг встати постояти. Але я не послухався. І знаєте, я себе потім майже до цих пір ловлю на такі думки, коли Бог говорить, зроби. І ти знаєш, що це Бог говорить. Бог попереджає, зроби. Не раз на якихось мелочах, то здається, це ж мелочовка. І попадаєшся, не послухав Бога, не послухав Духа Святого. І знаєте, до чого це приводить? Це приводить до того, що ми Духа Святого, ми віруючі, це ж Дух Святий знаходиться у віруючих людей. Ті, хто повірили в Бога, написано, ви запечатані Духом Святим. Дух Святий в нас і хоче нас вести. А ми так ставимося до Нього. Що ми робимо? Ми Його засмучуємо.
Ми його засмучуємо. Дивіться, що відбувалося в єврейському народі. Пророк Ісая, 63 розділ, з 7 по 10 вірш. «Я згадаю Господні милості, похвальні Господні вчинки в усьому, що Господь для нас звершив, ту велику доброту для Ізраїлевого роду, яку Він виявив до них у своєму милосерді та безлічі своїх щедрот. Адже Він сказав, вони насправді є моїм народом, дітьми, котрі не підведуть. Він став їхнім Спасителем. Усяке їхнє горе викликало у нього тривогу у Бога. І його ангел їх рятував. У своїй любові і у своєму милосерді він їх визволяв. З давніх давен він брав їх на руки і носив. Так Бог ставився до свого народу. Так Бог хоче ставитися й до нас. Він так ставиться до своєї церкви. І ставиться до кожного, в кого є Дух Святий в серці. Ізраїльський народ, вони ж бунтувались і засмучували його Святого Духа. А вони бунтувалися і засмучували Святого Духа. Ми чимось відрізняємося від цих людей? Нічим не відрізняємося. На жаль. Бог теж нас благословляє, Бог веде, все нам дає, більше навіть, чим ми просимо. А ми порою, буває, так як єврейський народ, засмучуємо Духа Святого. Засмучуємо, не слухаємося. В Новому Заповіті апостол Павло наголошує церкві, ефесянам, 4 розділ, 30 вірш, наголошує кожному із нас: «І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані в день викуплення». Як ми можемо Духа Святого ще засмутити? Коли ми поводимося не так, як хоче Бог. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Коли ми себе ведемо роздратовано, щось там не вгодили, щось нам не сподобалося. І ми роздратувалися, гнів, лють, крик. Написано, ми засмучуємо Духа Святого. Але коли це на постійній основі, то В Післанні до Солунян написано: «Духа не вгашайте». Він у нас є, але він у нас пригашений. Знаєте, як то вогонь вроді горить, а ми його поливаємо, поливаємо, потім вже тільки димиться там якісь там признаки того вогню. Так само і ми можемо поводитися з Духом Святим. Ми віруючі люди. У невіруючого Духа Святого немає. У віруючі люди. Ми можемо своєю поведінкою пригасити Духа Святого, а потім говорити, чомусь Бог не діє в моєму житті. Як він може діяти? Як він хотів, а ти не давав. Бог говорить сьогодні до нас, щоб ми чуйно ставилися до Духа Святого, до цього лагідного Бога, який не вторгається в наше життя, не вривається, а лагідно стукає. Як Ісус Христос каже, ось стою перед дверима і стукаю. Хто почує голос мій, відкриє двері, вийду. Він стукає, він не вламлюється, він не вириває двері, він не б'є по вікнах. Він тихенько стукає. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми задумувалися про наше життя в Дусі Святому, наше життя перед Духом Святим. Не тільки в сьогоднішній день, а постійно, кожного дня. Бо хто хоче бути Сином Божим чи дочкою Божою? Той, хто водиться, бо ведеться Духом Святим. Слава Йому. Амінь.